Що означає отакий знак на дорозі? Доброго дня, дорогі водії. Як оказалось, дуже багато водіїв не знають, що за знак і як на нього реагувати. Виявляється, все дуже просто. Давайте розберемось. Зараз розберемося з цим питанням детальніше, але перед тим в якості реклами, але не просто реклами, а дійсно класної штучки для всіх автомобілістів. Те, з чим стикався кожен автомобіліст, вибір класної пахнючки для свого авто. Кайфова пахнючка від українського виробника, яка дійсно чути її в автомобілі, не роздражає, не болить від неї голова і надовго вистачає. Оцю баночку повішав місяць назад, сідаючи в машину кожен раз реально пахне. Коли їдеш, то не роздражає. І якби я його тако не хитав, то тут ще було б півбаночки як мінімум. Тож, особиста рекомендація: компанія Депава, український виробник, якісні автопарфуми і не тільки, звичайні парфуми у них є також. Тому, дорогі водії, кому потрібно, заходимо, посилання в описі під відео, замовляємо, вибираємо, і аромат в вашій машині буде просто бомбічний, а ми продовжуємо розбиратися. Тож, це попереджувальний знак, да, по ньому видно, він попереджає, що таким чином обзначена ділянка, на якій трапляється найбільше аварій. Тобто, ну, аварійно небезпечна ділянка. Чи реагувати на нього взагалі, чи варто на нього реагувати? Звісно ж, варто. Чому? То що, думаєте, просто так його поставили? Якщо там аварії трапляються найчастіше, то водію потрібно бути більш уважним, бо значить десь там або збоку якась дорога прилягає, або небезпечний розворот, або ще якась дич, де все время хтось виїжджає і може отак хоп і вискочити на дорогу. Тому в таких випадках дійсно потрібно більш сконцентрувати свою увагу і більш краще спостерігати за ситуацією. Чому мало водіїв з ним знайомі? Дивіться, затвердили даний знак десять років назад, але ввели в експлуатацію буквально декілька років тому. І при здачі іспитів в автошколах, так і в МРЕО, цього знака нема. Тому багато водіїв, які вчать правила от по білетах, тобто готуються по здачі екзамену, да, загружають собі приложуху на телефон і сидять, сутками проходять ці білети в надії, що їм попадеться такий самий білет в МРЕО, вони з цим знаком не стикалися. Тож, хто так вчить, то знайте, ось такий знак означає, що це підвищена небезпека на дорозі. Встановлюється він по обидві сторони дороги за п'ятдесят-сто метрів в населених пунктах і сто п'ятдесят-триста метрів поза населеним пунктом. Тому, якщо його бачите, будьте готові, що десь спереду є якась така ділянка, де хтось може внезапно вискочити і підрізати вас чи ще щось тим планом. Тож, будьте уважні, обережні на дорогах, не порушуйте правил дорожнього руху, підписуйтесь на Автотема, щоб знати усі автомобільні новини. І до зустрічі на дорогах, дорогі мої водії.